Ой, сивая тая зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А одному та й не бувала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в тім саду три терени. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Віщую вас нині. Віщую вас, добрі люди, і вашу родину, нехай радість засіяє у вашу хатину.
Нехай прикрість і терпіння всіх вас оминає. Радуйтеся, веселіться.
Христос ся рождає!
Віншую вас, господарю, що Христос народився, а наш український народ з неволі звільнився.
Нехай носить, ще й голосить, усіх звеселяє, нехай в кожній нашій хаті.
Христос ся рождає! З новим вас, люди, роком, з новим вас, люди, щастям, з новим вас, люди, роком, з новим вас, люди, щастям. Сієм, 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 посіваєм, повнися земле врожаєм. Сієм, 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 посіваєм, повнися земле врожаєм. Хай вам уродить жито, щоб було добре жити. Хай золота пшениця колосом колоситься. Сієм, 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 посіваєм, повнися земле врожаєм. Сієм, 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 посіваєм, повнися земле врожаєм. Христос ся рождає!